Так, чотири літра гліфосату спали берізку та молочай перед посівом соняшнику.
Берізку. Розумієте, коренева система берізки, вона наскільки глибока, так, вона наскільки глибока, що навіть чотирма літрами повністю її е, добратися до неї, ну, це досить складно.
Досить розгалужено.
Тому є такі е, методи, е, це додавання е, два чотири Д або дикамби до гліфосату, але там уже є певні застереження по саме цьому періоду очікування до посіву соняшника, так як залишки діючих речовин два чотири Д і дикамби можуть пригнічувати а, наш соняшник. Гліфосат то він доволі швидко розкладається, тому ми його так сильно любимо і використовуємо навіть після посіву до появи сходів в деяких випадках. Ну, чотири літри. В принципі, ви підчистите поле, ступінь забур'янення знизиться, але, ну, скоріше за все, пізніше вона вилізе.
Ну і ще цікавить, чи молочай про... прибере.
А молочай, до речі, от вірогідність із молочаєм а, вища. Молочай то буде доволі непогано контролювати, але все одно відсоток контролю він буде не сто відсотків. Навіть по тому самому молочаю. Потрібно додавати ще додаткові діючі речовини.
Щоб краще затягнути саме в кореневу систему, в рослину, сам гліфосат. Специфічні йдуть бур'яни, яких важко проконтролювати. Краще перед, там, за, ну, за місяць мінімум.
По дикамбі обмеження а, до посіву соняшника сорок п'ять днів, по два чотири Д, ну це місяць.
Дикамба. Так.
За місяць, в принципі, ще допустимо спрацювати. Але, ну, слідкуйте за температурами. І звертайте увагу, старайтеся контролювати бур'яни в сівозміні. Ту саму берізку набагато простіше проконтролювати а, в тому самому, в, тім, в тих самих зернових або кукурудзі. Хто знає таку діючу речовину, як флурексипір, це, по суті, на даний момент найпотужніша діюча речовина для контролю берізки. Це препарат Старане Преміум, хто, можливо, знає, також можемо е, підібрати аналоги, хто хоче трішки бюджетнішу технологію для себе.